У Дніпрі сьогодні здавали кров на порятунок поранених бійців. Це вже 15-та донорська акція в лікарні Мечникова. Люду повні коридори. Охочих допомогти зо тисячу. Лікарі зізнаються, такого не бачили від початку війни. Саме в реанімації Мечникова нині рятують 4 тяжко поранених бійців. І від донорської крові без перебільшення залежить їхнє життя. Із пораненими вояками та їхніми рятівниками спілкувалась Ольга Волинська.
Сьогодні зранку його від'єднали від апарата штучного дихання. 27-річний боєць Сергій Кнутов добу як прийшов до тями. Те, що після зазнаних поранень він вижив, лікарі називають дивом. Нам показують набій, який хірурги витягли з голови вояка.
Вхідний отвір був в нижній частині щелепи, і він пройшов майже півголови. Йому дуже пощастило, що неушкоджений залишився головний мозок. Є тяжкі перелами кісток.
Військові медики буквально повернули бійця з того світу. Тепер він сам розповідає, як в Авдіївській промзоні в нього влучив набій гранатомета.
Був бій. Я стояв на промзоні на передовій лінії оборони. Аж раптом з правої сторони гострий удар. Як мені тоді сказали, це РПГ прилетів прямо мені у шию.
Стан Сергія вже стабільний, і медики дозволили провідати його рідним. Боєць не стримує емоцій.
Успокойся, успокойся, ми коло тебе. Ми нікуди від тебе не підемо, ми будемо коло тебе. Все, заспокойся.
Він сказав, я собою прикрию всіх. Ну, так вийшло. Він же ж додому собирався на Новий рік. І вийшло, що ми до нього на Новий рік приїхали.
А поверхом вище не протовпитися. У коридорах чекають на чергу приблизно 1000 донорів. Усі вони відгукнулися на заклик лікарів поділитися кров'ю, запаси якої постійно потребують поповнення. Медики кажуть, на одного тяжко пораненого бійця витрачають до 5 літрів крові. І без допомоги небайдужих рятувати хлопців тут просто б не змогли.
Решил под конец года сделать что-то приятное, все-таки успеть сделать доброе дело.
Прийшли сюди допомогти нашим хлопцям, які АТО, може, наша кров когось врятує.
Василь – почесний донор України. Від початку війни на Сході він не пропускає жодної нагоди допомогти пораненим воякам.
У мене син вже третій рік на сході. Тому я знаю, для чого я здаю. Може, не дай Бог, але може йому моя кров допоможе, може тим хлопцям, які з ним зараз стоять.
За час війни на Сході це вже 15-та донорська акція в лікарні Мечникова. Кожна зібрана крапля крові пішла на порятунок поранених захисників. Таких медики відвоювали у смерті вже понад 2000.
Больше 2 тонн собрано крови, перелито нашим воинам. И мы надеемся, что это последнее, каждый раз надеемся, что это последние сборы крови для наших раненых.
А на Сергія Кнутова найближчим часом чекають багато операцій. І під час кожної знадобиться донорська кров. Боєць та його родина надзвичайно вдячні всім, хто не лишився осторонь.
Хорошо, що в нас все-таки нація така незламна, що Отзиваються дуже хороші люди.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.